Доброго ранку! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми будемо з вами розбирати нову літеру. Це буква В. І знайомитися з нею ближче. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Будемо дружно працювати, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Давайте виконаємо дихальні вправи. Перша вправа – повітряна кулька. Набираємо повітря носиком, повні груди, багато повітря. А потім плавно видихаємо, при цьому надуваємо щічки. Наступна вправа – хом'як. Нам потрібно надувати то ліву, то праву щоки поперемінно і тримати їх надутими, рахуючи до п'яти. Снігова баба. Уявімо, що ми зліпили снігову бабу. Наші ручки дуже змерзли. Давайте їх зігріємо. Дмухаючи на руки, потрібно казати звук Х. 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 Повторіть ще декілька разів. Давайте навчимося говорити скоромовку. Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. Давайте трішечки швидше спробуємо. Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. А можемо іще швидше? Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. Горох у городі виріс небувалий, горобці горох пограбували. Молодці! Давайте з вами прочитаємо слова, які ми вчилися читати минулого уроку. Каса, маска, коса, миска, колос, скакала, кокос, скакалка. Прочитайте тепер самостійно.
Молодці! Ну а зараз текст. У Каміли апельсиновий сік. У Оксанки, так, виноградний сік, молодці. У Максима яблучний сік, а у Миколки вишневий сік. А тепер самостійно прочитайте цей текст. Молодці. Що ж, давайте будемо з вами вчитися вимовляти звук. В. В. Твердий приголосний. В. В. М'який приголосний. Що ж, будемо вчитися далі вимовляти наші звуки. Ворона, весло, вії, брови, бавовна, човен. Послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком В.
Оксана Крутюк. Чемна ворона зайшла до вагона. Гречно усіх привітала поклоном. Всім усміхнулась чемна ворона і полетіла геть із вагона. Спробуйте назвати всі слова зі звуком В.
Які слова ви почули зі звуком В? Ворона, а ще вагон. Супер! Що ж, подивіться, будь ласка, які три слова заховалися у схемі. В допомогу ви можете використати підручник. На сторіночці сімдесят четвертій є допомога. Ворота, ворона, корова. Молодці! Що ж, давайте тепер з вами попрацюємо з нашим буквариком. Відкрийте сторіночку сімдесят п'яту.
Давайте прочитаємо з вами склади і скажемо, з яких складів починаються ці предмети, або в яких вони взагалі назвах є. Особливо зверніть увагу на ті склади, які записані саме синім кольором. Ав, ув, ов, ів, ив, ев. Тепер давайте прочитаємо саме ті склади, на які треба звернути увагу. Ва, варення, чудово. Ву, вулик. Во, волошки. Ві, ківі. Ви, виноград. Ве, веселка і ведмідь. Молодці. Прочитайте іще раз ці склади. Давайте тепер прочитаємо слова як равлики. Сова, кава, квас, ванна, ківі, вікно, віник, вісім, вуса, вулик, вулкан, кавун, весна, весло, весела, веселка, високо, новина, виклик, висновок, вовк, вовна, Волан, волосок. Прочитайте іще раз самостійно в букварику всі ці слова. А зараз разом з друзями пограйтесь у слова. Ти читаєш слово, а він, вона складає з цим словом речення, а потім навпаки. Я буду читати слово, а ви складати з ним речення. Вилив, налив, виклав, викинув, виконав, вимкнув, вимовив, висловив, висмикнув. Чудово. А зараз назвіть предмети, зображені на кожній кар... з карток. А тепер за першими звуками слів дізнайтесь, як звати цих хлопців. Як звати першого хлопчика? Чудово, Влад. Другого? Іван. Молодці. Прочитайте імена цих хлопців. Розгляньте малюнки. А тепер давайте прочитаємо слова під цими малюнками і назвемо, яке ж слово відповідає кожному з цих малюнків. Віник, вінок. Так, це вінок. Слива, слава. Слива. Весла, весна. Весна. Сім, вісім. Вісім. Чудово. Давайте прочитаємо текст. Слава, він. Іванна, вона. Слава і Іванна, вони. Прочитайте самостійно.
Зараз пропоную вам піднятися і виконати деякі вправи. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Давайте прочитаємо текст і скажемо, хто на малюнку Валя, а хто Віка. У Валі вінок. І у Віки вінок. У Віки в вінку маки, а у Валиному вінку колоски. Прочитайте цей текст самостійно декілька разів. Отже, хто Валя? Так, Валя ліворуч, а Віка? А Віка праворуч. Молодці. Прочитаємо текст. Але спочатку скажіть, хто зображений на малюнку? Що робить бабуся? Частує своїх онуків. Що ж, давайте тепер прочитаємо. В Іванка і Віки бабуся Василина. Вона навесні посадила кавуни. Іванко носив воду в відрах і поливав кавуни. А Віка, вона лінива? Ні, вона мала.
Восени внуки смакували великим кавуном і синіми сливами. Прочитайте, будь ласка, цей текст самостійно три рази. Зараз давайте пограємо. У нас є слова. В цих словах треба знайти слово, яке заховалося. Слон. Якщо ми приберемо букву Л, яке слово вийде? Сло, сон, чудово. Слова. Яке тут слово заховалося? Сова, чудово. А у слові вісім. Так, у слові вісім заховалось слово сім. Носила, сила, умова, мова. Молодці. Давайте підведемо підсумки. Яку букву ми сьогодні вивчили? Букву В. Які звуки вона позначає? Твердий приголосний В і м'який приголосний В. Назвіть слова, які починаються на букву В. Веселка, ворона, чудово. Що вам найбільше запам'яталось на уроці? Про що ви розкажете вдома батькам? Оберіть настрій на кінець уроку. А на сьогодні я кажу вам до нових зустрічей!